Так, гра Queen Game, тобто потрібно витягти даму пік, хто витягне, той і виграє. І цю гру потрібно грати так, перетягувати карти. Тягну я, тягну комп'ютер, тягну я, тягну комп'ютер. Можна з будь-якого місця. Коли трапиться десь дама пік, то хтось нас виграє. А комп'ютер тут сповіщує, що він бере, і коли я щось беру, він також пише, що я взяла. Ми бачимо, що так, я взяла 2, він взяв 3. Десь вже скоро хтось виграє. Так, ну я, мабуть, виграю зараз карту. І всі карти покотилися, покотилися усі. Ось моя дама пік тут є, і вона зараз також у мене зникає. Тобто так граємо. Далі мені пишуть, що ви виграли, reload, перегрузка сторінки. Якщо у вас так не працює, то потрібно, можливо, ми там виправляли невеличку помилку, перечитати сторінку і стерти кеш. Тобто це можна зробити Ctrl F5, ви перечитуєте сторінку із стиранням кешу. Можливо, якась там версія така проміжна зачепилася десь. Клацання нічого не виходить, коли клацаємо, а коли тягнемо, в нас гра йде. Тобто отак повинна вона грати. Так, працює начебто. Якщо у вас не так, будь ласка, напишіть мені.